Так, у нас є три члени бюджетної комісії, можемо починати. Значить, у нас на порядку денному одне питання про внесення змін до рішення постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та інвестицій Косівської міської ради восьмого депутатського скликання двадцять другого десятого двадцять п'ятого року. Хто за порядок денний? Так, Володимирівна, будь ласка.
Так, я доповідаю. У нас є одне технічне питання. Ви знаєте, що ми отримали субвенцію з державного бюджету е, п'ятсот дев'яносто дві тисячі двісті вісімдесят, п'ятсот дев'яносто дві тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень двадцять копійок на капітальний ремонт покрівлі спального корпусу Смоднянської загальноосвітньої санаторно, санаторної школи-інтернат для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб по вулиці Ільчана, двісті дев'яносто два А. Але у зв'язку з тим, що ця установа як юридична була ліквідована і тепер називається Старокосівський ліцей, а у реєстрі е, державних речових прав ще ця будівля називається Смоднянська загальноосвітня санаторно-курортна школа, десь спільно з областю дійшли до такого висновку, що треба внести зміни до цього об'єкту, щоб потім не було якихось питань. І тому, поки область вносить зміни своїм розпорядженням до назви цього об'єкту, бо ми це не можемо самі зробити, у нас є на це субвенція, і там відповідно все прописано, ми мусимо вилучити цей пункт і наше співфінансування шістдесят вісім тисяч, це є пункт два один два, до е, того моменту, поки область не внесе зміни. Тому ми це питання вилучаємо, щоб закрити це рішення від двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але у нас за цей період якраз ще набралося, є ще звернення від військової частини на триста тисяч, то ми додаємо, у нас було перед цим сто тисяч, додаємо ще триста тисяч на військову частину, то це вже буде чотириста тисяч. І по лікарні є один нюанс, це по іншій військовій частині.
Це по іншій військовій частині.
Ну, ми вирішили, що ми не озвучимо, так? І по лікарні у нас є ще один нюанс. Ми у рішенні сесії зменшували кошти з вторинки на первинку на енергоносії, але в зв'язку з тим, що е, по газу не можуть змінусувати договір, ми мусимо ті кошти туди назад повернути, щоб вони розрахувалися з постачальниками. І тому ще ми доповнюємо пунктом один один два і додаємо сто тридцять п'ять тисяч триста сімдесят вісім гривень на первинну медичну допомогу населенню, але через Косівську Ц Р Л, не через первинку, а через вторинку, щоб закрити це питання. І все. І це, відповідно, такі зміни, тому ми мусимо викласти це рішення у новій редакції. В кого які є питання?
Так. Ну, ми голосуємо. Я не знаю, там вам е, зачитати, як правильно буде це вам
Володимир.
Та Віта Володимирівна озвучила, що що.
озвучено, так? Ну, то все, значить, ставимо на голосування. Хто за? Все, дякуємо, будь ласка.
Дякую.